Привіт, друзі! Ділюсь откровенням про те, що воля Божа – це не війни. Тобто війни – це не воля Божа. І з приходом Ісуса Христа Бог являється у всі народи. Ісус – це Слово Боже, Бог воплотився на землі, Слово Боже воплотилось на землі, і Ісус відкриває, вже являє Отця у всі народи. Тепер народ Божий – це церква, да? Це учні Ісуса Христа. І щоб стати народом Божим, тепер потрібно покаятись, прийти в церкву, стати учнем Ісуса Христа і освячувати, слідувати за Словом Божим. Да? І ми бачимо, що істинна історія людства, Біблія, Слово Боже відкриває нам приклад того, як правильно поклонятися Богу. Да? І те, що коли ізраїльський народ неправильно поклонявся Богу, да, приходили війни, приходили розрухи, голод, смерть і пекло. Але навпаки, коли вони каялись, коли вони йшли до Бога, починали правильно славити Бога, відмовлялись від всіх своїх ідолів, від всіх своїх гріхів, да, і освячувалися, да, то війни прекращалися, і приходив Бог, і все у них було благословіння, і мир, і всього в достатку, в ізобілії. Да? І Ісус Христос показує нам, за ким ми будемо слідувати, тобто ми маємо вибір, да? Ми можемо стати дітьми Божими, учнями Ісуса Христа, слідувати за Ісусом, да? І отримати спадщину, Царство Боже, да? Тому що святі, вони наслідують Царство Боже, і Царство Боже, воно ще буде тут на землі, земля буде віддана святим, да? А всі лукаві, да? І слідують які за лукавими, вони будуть вкинуті в гієну вогнену, тому що лукавий – це сатана, да? Він брехун, він отець брехні, і всі, хто слідують за ним, всі, хто поєднуються з ним, всі, хто виконують його волю, да? Несуть пропаганду брехні, да? Вони впускають інших духів, дух війни, мамони, смерті і пекла. І Ісус, Він показав, що війни – це не воля Божа, тому що Бог сказав навіть плівіли не виривати до суда, допоки не созріє пшениця. Да? І потім, коли созріє пшениця, коли спасуться всі ті, хто має спастися, хто зробить правильний вибір, да? То